Традиційне святкування Дня Незалежності України у Полтаві розпочалося із покладання квітів до пам'ятнику Тараса Шевченка. Цього року тут урочисто підняли державний прапор, співали гімн та бажали одне одному миру та благополуччя. А ось увечері цього ж дня на площі біля облдержадміністрації відбулася акція Живий тризуб 2012 року. Вперше на Полтавщині та взагалі на лівобережній Україні активісти втілили у життя цей флешмоб. Тоді до нього долучилося близько ста патріотів. У день незалежності України вони в четверте утворили Ою, державний герб на площі біля облдержадміністрації дана площа у 2012 році, в 2011-му, трохи раніше, символізувалася як асоціювалася з тією злочиною владою Януковича, і кожна акція протесту, кожна акція мирна на даній площі вона показувала. <кхів> Людям показувати владі, що ми не згідні з її діями, що ми українці, ми на своїй богом даній землі будемо боротися за незалежність. Будемо боротися за свої права. Народний депутат України Юрій Бублик щороку долучається до живого тризубу. Не виключення, і 24-та річниця з дня проголошення незалежності України. Цього разу участь у флешмобі взяло найбільше полтавців. Вважає він. Вірю в те, що настане той рік, коли на цій площі не вмістяться всі бажаючі, які схочуть взяти участь ці акції Живий тризуб. Бо на цих східцях ми. Фотографуємося, то з кожним роком все більше і більше людей вже менше і менше вільного місця. Поряд з тим підростає нове покоління, яке не застало Савка, це важливо. Нове покоління, яке піде на виборчі дільниці, нове покоління, яке висуватиме свої кандидатури до влади місцевої, до влади центральної. Це люди, які змінять країну. А ось Андрій Олефіренко, помічник народного депутата Юрія Бублика, минулого року святкував День Незалежності України на сході нашої держави, захищаючи її кордони. Тому до акції Живий тризуб долучився вперше. Якщо ми будемо Слідувати свої історії, підтримувати традиції, то жоден окупант, жоден недоброякісний сусід, я б сказав би так, не надумає затіяти в нас війну. Якщо ми будемо єдині, цього року живий тризуб сягнув 20 метрів. 2015-го патріоти патріоту обіцяють знову зібратися на площі біля облдержадміністрації та провести цей український флешмоб. Тільки тризуб доведеться значно збільшити, щоб змогли долучитися всі бажаючі.